Другий рік поспіль, сімнадцятого травня, Україна відзначає День пам'яті жертв політичних репресій. сімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки прийняла закон про реабілітацію жертв політичних репресій в Україні. Після тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, в період громадянської війни і наступні десятиріччя, мільйони безневинних людей на підставі антигуманних і антидемократичних законів та внаслідок свавілля зазнали переслідувань за свою політичну діяльність, висловлювання та релігійні переконання. Особливо важкою спадщиною минулого є масові репресії, які чинили сталінським режимом та його провідниками в Українській Республіці. Людей, необґрунтовано засуджених, очікувало позбавлення волі або життя, переселення в примусовому порядку, вислання чи заслання за межі республіки, позбавлення громадянства, прав та свобод, примусове лікування. Доля матері Віри Виноградової була не винятком загального правила. Вийшовши заміж за заможного парубка, якого розкуркулили, вона змушена була виїхати з Казахстану у місто Вінницю і переховуватись від влади.
Мама була дуже красива жінка. Вона вийшла замуж за куркуля. Куркуля розкулачили, і мою маму розкулачили. Скільки вона прожила, вона це все скривала. При радянській владі вона все скривала. Це мені розказували вже сестри двоюрідні. Маму послали в Бессарабський степи, це десь Казахстан. Мама втекла моя, вона переховувалася при радянській владі, понімаєте? Переховувалася, йому дуже, було дуже важко, але вона дітям нічого не говорила, абсолютним образом. Ну, я вже потім узнала, що вона дійсно була репресірована, моя мама.
Всі і всюди повинні бути однаковими, мовчазними і покірними, не багатшими і не розумнішими, а інкубаторсько-совєтськими.
сімнадцятого року. І кінчаючи сьогоднішнім днем, все краще, що було на теренах отої колишньої одної шостої частини суші і відповідної України, все, що було краще, воно кожна, кожна епоха змивала черговий, черговий верхній шар. Візьміть Голодомор, про який зараз багато говорять. Скажіть, будь ласка, хто перший вмирав? Той, хто вмів красти, чи той, хто не вмів красти? Хто вмів красти, той довше протягував, а можливо, хтось і вижив. Серед виживших було більше. Розумієте? Далі, візьміть тридцять сьомий рік. Кого брали і розстріляли? На кого писали? Чи кого писали? Більшовики землю роздали порівну. Декрет про землю був дуже чесний. Чому ж це незаможник через, через два роки визначився і куркуль, а тоді незаможник взяв наган, пішов і відстрелив куркуля. Хто такий був куркуль? Кращий. Зняли шар. В вітчизняну війну і з того, і з того боку краще гинули.
Чорний ворон міг приїхати до будь-кого, жити в постійному страсі, бути собою, розмовляти рідною мовою, творити нею – все це вважалось націоналізмом і антисовєтчиною. Планомірне цілеспрямоване знищення української інтелігенції розпочалося судом над членами Спілки визволення України дев'ятого березня тисяча дев'ятсот тридцятого року. Розстріляне відродження української культури завершилось тисяча дев'ятсот тридцять третього року самогубством рупора правди Миколи Хвильового, основоположника справжньої української прози, який виступав проти декларування людинолюбства. Голод тисяча дев'ятсот тридцять третього укорінив покірність та безвольність, боязнь навіть розмовляти рідною мовою. Через тридцять років виросло нове покоління, яке прагло свободи – покоління українських шестидесятників. Народною совістю в українській літературі шістдесятих був Василь Симоненко, який загинув у двадцять вісім років. Мріючи перетворити людину, сплюндровану сталінськими репресіями, у вільну та незалежну, він не міг не висловлювати обурення проти тих земляків, які люблять свій народ за добру платню. Представником його покоління був і Василь Стус, якому Павловська психлікарня поставила діагноз «патологічно чесний», який став голосом опору та протесту, символом нескореності людини, прирікши себе на смерть, поглинувши біль, трагедію і надії рідного народу, прикувавши себе на хресті скорботи і жертовності. Стуса ув'язнили на п'ять років і три заслання за чотири давно забуті рядки анекдоту про Леніна. Десять років таборів на Уралі отримав за головування в українській групі сприяння виконанні Гельсінських угод і захисту прав людини. Всесвітньо відомий поет-демократ був заборонений лише на власній землі. Декілька днів він не дожив до офіційного отримання Нобелівської премії. Розстріляне відродження вповні так і не відродилось, хоч виросло вже не одне покоління поетів та українців. Виною цьому майже сторічні репресії, які вбили прагнення українця до свободи.
Я все-таки сподіваюся, що здоровий глузд е, переможе. Хоча я бачу цей процес дуже нешвидким. На превеликий жаль, відбулася дуже страшна річ, яка пов'язана з е, селекцією. Я для себе будував теорію, з якою керуюся і спостерігаю, що відбувається, і бачу, що я прав, чим більше дивлюся. У нас виведена зараз, на жаль, виведена нова порода. Це є результат, ну якщо образно, замість Homo sapiens, на зміну Homo sapiens, як був спочатку виведений Homo sovieticus, а зараз Homo vulgaris, людина звичайна.
Відчайдушні вчинки Олекси Гірника, В'ячеслава Чорновола, Володимира Івасюка, Олександра Довженка, Василя Стуса, Миколи Хвильового, Василя Симоненка і багатьох інших героїв України, яких не влаштовувала ситість сьогоднішнього дня і забезпеченість власної родини, які жертвували власним життям, щоб привернути увагу збайдужілої потворної більшості, щоб отверезити, розбудити совість, зупинити цю безтямну країну рабської психології, На шляху до прірви.
От я як знайомлюсь з людиною, і коли вона неординарна, цікава, результативна, тоді починаєш з нею спілкуватися і дізнаєшся, що він обов'язково із, із недобитих, із недоудравших, із недострільонних, від тих, що ховалися, від тих, що скривались, від тих, що своє походження не дуже афішували, щось там ще, тобто з яких, якихось випадково вцілілих. А от ця вся порода, ну от наша загальна, вона, на жаль, дуже сильно цією селекцією попсована.
За висловом Василя Стуса, притаманна національна риса байдужість пустила розлоге коріння. Як наслідок, українська нація досі так і не знайшла властивий лише їй одній шлях розвитку.
Тільки два шляхи, один веде у пекло, інший шлях веде тебе туди, де світ. Щоб знайти цей шлях, послухай своє серце, твоє серце знає, як його знайти. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє.